Всіх вітаю! Пропонується к продажу приватний будинок на Лисій Горі, який знаходиться за адресою провулок Печерський. До метро Холодна Гора на авто п'ять хвилин їзди. Загальна площа земельної ділянки, на якій розташований будинок, шість соток. Земельна ділянка з кадастровим номером. На території земельної ділянки знаходиться основний будинок площею двісті дев'яносто метрів квадратних. Будинок дві тисячі четвертого року забудови, мангальна зона та гараж. Будинок має два поверхи та підвальний поверх дев'яносто шість метрів квадратних. На першому поверсі знаходиться велика зала, кухня, коридор, суміжний санвузол та веранда з виходом до мангальної зони. На першому поверсі встановлена тепла підлога. На другому поверсі дві спальних кімнати, одна з балконом, робочий кабінет, коридор та суміжний санвузол. Підвальний поверх складається з коридору, тренажерної зали, гардеробної, котельної кімнати та кладової. Будинок має індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел. Встановлено сигналізацію, подвір'я має відкатні ворота. Дуже доглянута територія з ландшафтним дизайном та рідкісними видами декоративних рослин. Все зроблено якісно та з любов'ю для власного проживання. Всі меблі та побутова техніка, представлені на фото, залишаються з продажем будинку. Телефонуйте. Всім гарного дня!